Дивіться, Бог хоче, аби ми були постійно в молитвах. Коли нам хочеться на когось скаржитись, бачите? А ми замість того, щоб скаржитись на цю людину, ми маємо про цю людину іти молитись до кого? До Бога. Ось це наша правильна реакція. І тоді ми, як люди Божі, ми приєднуємося до Божого плану, ми стаємо як Він, ми хочемо добра цій людині, і ми шукаємо спасіння для цієї людини. Бачите, бо Бог хоче, третій вірш, подивіться на нього. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди що зробили? Спаслися і прийшли до пізнання істини. Люди прийдуть до пізнання істини, коли вони ось до Славіка, чи ще до когось, ось людина зробила неправильно, але в цей момент Славік продовжує цій людині шукати добра. Він іде до Бога, він молиться, і він каже: Боже, як мені продовжити шукати цій людині? І бачите, Бог бере і нас використовує для спасіння. І в цьому буде наша віра. Але Бог каже, я хочу, щоб ми були постійними у молитві.